Допомагати всім, хто цього потребує, без упереджень. За таким слоганом працює команда ромської громадської організації «Голос ромні». Голова організації Анжеліка Бєлова розповідає, до війни працювали лише з ромськими жінками, а після повномасштабного вторгнення з усіма, кому це потрібно. Аби жінки на новому місці не залишалися без роботи, організували різноманітні курси.
Це курси манікюру, курси перукарської майстерності, це курси нарощування вій для ромських жінок та жінок В П О. З наступного місяця запускаємо новий набір ем, жінок для проходження, для отримання спеціальностей у сфері б'юті-індустрії. Це буде більш довготривалий проєкт. Він буде у Київській області в місті Ірпень, Ірпінь, у Кривому Розі та в Ужгороді. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб більше ромських жінок, більше ромнів отримали спеціальності, тому ми раді, якщо немає телефону, немає доступу до соціальних мереж, будь ласка, приходьте до нас до офісу. Берчені сімдесят чотири в Ужгороді.
Переселенка з Дніпра Катерина Лєснікова інформацію про надання безкоштовних курсів знайшла в соціальній мережі. Жінка надала усі необхідні дані і долучилася до навчання.
Нам е, забезпечили навчання. Е, роботу, я думаю, ми будемо шукати вже самотужки. Е, але я вже бачу результати, і я думаю, що я зможу в цій е, сфері себе реалізувати і вийти на якийсь більш вищий рівень життя завдяки е, тому, що опанувала дану професію. Опановую. <laughs>
У Катерини вже є свої клієнти. Леся приходить до майстрині вдруге.
Мені дуже подобається. Ну, по-перше, це безкоштовно і якісно. Катруся сьогодні мені робить, то мене все влаштовує, мені подобається, вона дуже ніжна, е, акуратна, всі мої примхи виконує, кольори підбирає. Як для починаючого майстра, вона, ну, дуже така, м, я думаю, буде гарним майстром.
Навчання майбутніх майстрів манікюру проводить Катерина Героль.
Я дуже рада, що є такий соціальний проєкт, який надає дівчатам змогу навчитися нової професії, бровістів, наприклад, манікюру, перукарів. Дівчата дуже старанні.
Інна Зубко приїхала на Закарпаття з Харкова. Жінка опановує професію перукаря. До війни вона працювала у металургійній сфері. В Ужгороді Інна уже рік.
Спочатку, якби приїхали, було, ну, все чуже, да, от як, не то, що там, ну, не своє вдома, ти ж привик же, своє домашнє, все вдома, якби, а потім все привикли, все, якби, ну, хочеться додому, звісно, скоріше, якби, перемоги і слава нашим героям і З С У. Ми тільки ждемо і надіємося, що скоро вже все закінчиться в пользу України, якби надіємося. Ну, ми знаємо, що так і буде. Якщо так знати, надіятися, то все буде. Все буде за нами, да, перемога, все, да, все буде Україна.
В громадській організації «Голос ромні» надають також консультації за різними напрямками.
Також у нас є юридичні консультації. Дуже багато людей звертаються із, по допомогу, як отримати статус В П О, чому мені не приходять гроші. Багато звертаються по допомогу, саме юридичну, військову допомогу, психологічні консультації і для дорослих, і для дітей, кар'єрні консультації, дитячі розвиваючі заняття і англійська мова для дорослих та дітей.
Зараз на безкоштовних курсах з англійської мови навчаються дві групи. Заняття відбуваються двічі на тиждень.
У нас навчання відбувається і онлайн, і офлайн. Є дві групи зараз. Вони займаються, онлайн-група займається щовівторка та щочетверга о десятій тридцять, а група офлайн займається так само щовівторка та щочетверга. А у вівторок у нас заняття на тринадцяту нуль нуль, а в четвер у нас заняття на тринадцяту тридцять. А групи у нас зазвичай до десяти людей. Так, а, зазвичай у нас постійні учасники. А, так, просто потрібно перед тим, як буде проходити заняття, реєструватися.
Майже рік Анжеліка Бєлова живе на Закарпатті. Війна змусила покинути рідне Запоріжжя, де вона працювала з ромською громадою, і переїхати до Будапешту.
Я евакуювалася до Будапешту зі своєю родиною, і одразу я почала думати, як я можу допомогти громаді України, українським військовим в тому числі. І перші наші проєкти, вони, звичайно, були направлені на гуманітарну діяльність. Це була роздача продуктових наборів, гігієнічних наборів, ліків. Але паралельно із цим ми також проводили у Будапешті, ми провели благодійний вечір, в рамках якого ми зібрали сто десять тисяч гривень і витратили їх на закупівлю шоломів, бронежилетів і такі підсумки для військових.
За словами Анжеліки Бєлової, більшість проєктів, які «Голос ромні» реалізовує в Ужгороді, направлені на довгострокову підтримку переселенок і, звісно, на результат – їхню економічну безпеку та вищий соціальний статус.